Справжня машина для справжнього фермерства. Гуде як паровоз і робить чудеса. Це, хлопці, так виглядає техніка успішних фермерів. Коротше, машина серйозна. Робить отаку гарну площу. І рівняє, і перед посівом готовить. Та, коротше, техніка, блін, 5 з плюсом. HORSCH joker, шестерка. А на скільки сил розчитаний агрегат?
Трактор 300 сильний, то
Ну, на такий трактор чітко. <laughs> Якщо заглибить, то й важкувато, да? Класна машина. Ну і стоїть ж вона. Не то слово. Як крило самольота. Не знаєш, скільки стоїть такий апарат?
Не знаю.
Десь як пів крила самольота, да? Приблизно.
Мабуть, як ціле.
Як цілий, я теж таке думаю. Зараз ця машинка покаже, як треба. О! Ну і площа ж виходить після нього. Картина маслом. Та ти що? Дай Боже кожному. Супер. Робить структуру просто шедевр. Я вам скажу. М'якесенько, йдеш прямо земелька, як пух. А підготовлена під посів ідеально. Структура є. Дивимося, що там по посівному ложе. Глибину він цурпеле солідну. Сантиметрів, мабуть. Ну як солідну, нормально. Сантиметрів, може, 12-13 плюс-мінус пече. Ну так зато ж і волога, і все, і бур'янці всі зрізає. В общем, техніка людьми зроблена для людей. Супер. Як ця техніка робить, аж земля двихтить. JOHN DEERE одна із кращих. Дай Боже, що колись ми у своєму господарстві також побачимо такі апарати. Я думаю, що головне бажання, а ресурси знайдуться.
Чого ми не вирощуємо сою? Бо для цієї культури потрібно перше класна оранка. Другий етап — це гарно розборонувати. В два сліда, в шлейфовою бороною, неважливо, щоб поле було максимально вирівняно бороною. Третій етап — правильна культивація на одинакову глибину, щоб воно ніде не було перепада, щоб не було тих ямок, щоб зрівняти і розкришити грудку, яка в нас після боронування залишилась. Посів. Посів треба робити, ну, бажано б хорошою сівалкою. Якщо соя гілкується, треба сівалкою точного висіву на 35-му. Якщо соя не гілкується, а просто на сплошняк, то треба сіяти, ну, бажано б не СЗшкою, якоюсь хоча б сівалкою, яка витримує глибину. Це теж дуже важливо, тому що соя не любить та раніше, та пізніше, одна одною конкурує, не годиться. Теж треба до цього питання підходити правильно. Посіяли, треба вирівняти поле не гладкими котками, не резиновими котками, а іменно такими кольчато-шпоровими або ККШ чи КЗК, ну ви самі знаєте якими. В общем, отакими, щоб утворювало і структуру, щоб була така легенька пористість на полі, але не було воно заплескане і не було закатане, бо перший дощ як пройде, соя наша в корочку впреться і вона далі не зійде. З такими коточками цієї проблеми не буде, тому що вони роблять структуру ґрунту. Оце отакі прості правила, які допомагають виростити класний урожай. От їду мимо цього поля, і мені завжди хотілося стати і подивитися, як людина робить конфетку, цукерочку із цього поля. От вам і результат. Оце поле виглядає на, не знаю, із 100 балів на 99,9. Великий молодець. Так що беремо приклад з кращих, от, і повторюємо в себе. Всім добра, працюємо далі. Так, буде 5 тонн чи не буде? Давайте подивимося. Наша пшеничка, ДСВшний сорт, Артіст. Посіяна вчасно, посіяна звичайною сівалкою СЗ 3,6. Підживлена два рази. Перший раз КАС плюс сульфат магнію, другий раз сам КАС. Норма виливу КАСу у нас була загальна 280 літрів, навіть більше трошки. Ну десь так, плюс-мінус до 300 літрів. Оце така пшеничка, так вона в принципі в нас росте. Спрацювали перший раз фунгіцидом по кущенню, другий раз по прапорцевому листочку ми ще не працювали, але треба. Треба, тому що прапор уже викинуло і вже ніде-не-де повиходив колосок. Верніш, виходить, колосок на виході. На 5 тонн тяне, а от на 6 тонн, мабуть, трошки вона і не витягує. По кольору класна, темно-зелена, джондіровська, шикарна пшениця. Одне тільки що, їй би рівномірності і їй би що, їй би гарного попередника. Вона б показала свій потенціал набагато краще. Дуже жду нову сівалку, хочу посіяти якісно, так як хочеться, <laughs> так як воно потрібно. Оце таке, колектив. Що скажете з приводу пшениці? Ваша думка, хочу почитати в коментарях. Є нюанси, не без цього.
Ну, а проте є ось нюанс, дивіться. Ось такий, бачите, яка проблемка в нас. Все-таки треба було працювати тріатлоном, а Грандстар, соняшник, той, що під єврик, не взяв. Вид джондіровський і колір. Краса.